Деякі зірки шоу-бізнесу не просто співають про кохання і славу, вони реально мають велике серце. Коли почалася війна в Україні, чимало всесвітньо відомих артистів показали, хто вони насправді. Наприклад, Бенедикт Камбербетч не просто збирав кошти, він особисто прихистив українську родину у своєму домі у Лондоні. Міла Куніс та Ештон Кутчер за кілька тижнів зібрали понад тридцять п'ять мільйонів доларів для українців. І Міла, до речі, взагалі народилися в Чернівцях. Дженніфер Еністон, Орландо Блум, Марк Геміл, Мадонна, Боно з U два, Imagine Dragons, Джаред Лето, Барбара Стрейзанд. Це далеко не повний список тих, хто підтримав Україну грошима, словами і діями. А пам'ятаєте концерт на станцію метро в Києві? Це був не жарт. U два виступили просто під час обстрілів, щоб підтримати людей, і весь світ побачив, яка Україна нескорена. Деякі артисти взагалі відмовились від виступів на Росії, як, наприклад, Green Day, Imagine Dragons, Måneskin та десятки інших. Бо світ сьогодні ділиться не просто на фанатів різних жанрів, а на тих, хто мовчить, і тих, хто діє. Знаєш, що важливо? Поки нас підтримують, ми точно маємо триматися, бо ми незламні. І це бачить увесь світ.